Так, привіт, друзі! Ну що ж, розпочнемо з вами таку невелику розпаковочку. Нарешті я забрала те, що мені треба, і будемо з вами знімати відео. Тому глянемо, що ж там мені таке цікавеньке прийшло. Мабуть, у всіх почалося вже весняне загострення, і тому хочеться щось нового, тим більше, що, е, що? Тим більше, що деякі рослини в нас за зиму пропали. Тому ось так. Так, ось так гарно все запаковано. Так, це... Так, що тут? Ой, тут ще щось є. Почекайте. Так. Це в нас... Що це? Що це? Ага, це від Люби із каналу про квіти. І я замовляла пеперомію кавунову, така класна рослина. Тому подивимося, що ж тут. Це, я так зрозуміла, подаруночок. Дуже дякую, Люба. Дуже-дуже. Так, якась, мабуть, рослиночка, яку потрібно вкорінити. Зараз якраз час для укорінення, тому буде цікаво, що тут таке. Так, Боже, і ще й я замовляла дві, а прийшло три. Супер. Неочікувано трішечки. Так. Так, так, так. О, <laughs> дуже-дуже дякую. Тут різні сукулентики, друзі. Е, будемо пробувати вкорінити. Дивіться, ось такий красунчик. Ось я вам ближче піднесу, такий цікавий. Далі ось така красунечка. До речі, добре, що з корінчиками, бо в мене така була, я не змогла вкорінити. Тому з корінчиками, я думаю, це буде простіше. І ось така чудо з корінчиком. Дуже-дуже дякую, Люба, дуже приємно. Ну, це прямо не посилка, це цілий подаруночок. Е, <laughs> якщо чесно, дуже дякую. Дивимося, що тут у нас далі. А далі, он, дивіться, у нас такі пепероміки чудові, кавунові. І Е, я замовляла два кущика, Люба мені поклала, мабуть, цілих три. Тому, Люба, дуже дякую вам за щедрість душевну. Ось такі. Ой, тут ще й цей хрестовник. Ну, це взагалі. Ой-ой-ой. Так, ось такий чудовий подаруночок. Будемо вкорінювати. Чудово. І ось така красунечка одна. Так, зараз приймемо. Так. Ось ще одна така сама. Ой, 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 так. І ще одна. Боже, ну це взагалі день подарунків. Так, ну я не затримувати час, щоб не затримувати, я буду розпаковувати наступне, тому що, щоб менше часу займало. Так, дивимося, що тут у нас. Так, друзі, це в мене так, не бачу. Ага, так, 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 так. Це, мабуть, лудізія, дівчатка і хлопчики, тому що у мене була вже лудізія, досить великий, гарний кущик, але просто вона в мене чи пересохла. Ні, це, а, ні, дівчата, це не лудізія. Це я замовляла алоказія мішольця. Є вар'єгатна форма, а я замовила просто зелену. Ну, вона трошечки довше побула в мене на пошті, тому що не було в мене часу і змоги її забрати. І тому вона трішечки, бачите, такі листочки в неї зробились. Я думаю, це із-за того, що вона досить тривалий час перебувала у закритому стані в коробці. І ось, бачите, малесенький листочок зажовтила. Але нічого страшного, я думаю, все буде добре. Ось така красунечка маленька, алоказія мішольця. Ось в неї молоденький новий листочок. Тому будемо ростити і надіюся, що з нею все буде добренько. Так, ось така гарнюня. Ну, і це, я так думаю, це прийшла до мене орхідея Лудізія, тому що, я ж кажу, в мене була вже така орхідея, але я її пересушила, тому що я її поставила на балконі, і вона там трішечки підсохла. Ну, в общем, лудізія – це в нас дорогоцінна орхідея. Її цінять не за цвітіння, а за листочки. Тому, звичайно, що мені захотілося її ще, тому що така досить цікава, гарна рослинка. Так, Ось так, ого, запакована дуже-дуже гарно. Можете бачити, так? Ось, ось так, утеплено, все просто чудово. Дівчатка молодці, запаковують старанно і дуже добре. Бо на вулиці, ну, в принципі, вже наче й тепло, да, але ж все рівно. Для... Ого, перестраховую. О, тут ціла... Так, трішки сипеться, ну нічого страшного. Звичайно, що так, ось, друзі, дивіться. Ось така красуня. Ось, будь ласка, це дорогоцінна орхідея Лудізія. Ось така. Досить чимала, тому що я думала, вона буде трішки менша. Але дуже така жирненька, дуже гарна. Ось пускає новий ростик. Е, ну, красунечка. Вона, ну, е, ця орхідея, друзі, вона дуже любить стелитися по землі, тому її потрібно саджати в горщик такий видовжений, е, щоб їй було куди стелитися. Тому е, потрібно буде їй щось таке купити, щоб вона, е, їй було зручніше рости. Ось така красуня. Надіюся, що цього разу ми з нею потоваришуємо. Ну, будемо дивитися. Ось вона, здається, мабуть, і цвіла, тому що ось такий сухенький цвітоносик. Тому ось так. Тому, друзі, на цьому все. Ось такі новини.